У штаті Вільногірської центральної міської лікарні поповнення. першого липня поточного року до роботи приступила лікар-ендокринолог Лариса Коваль.
Вітаю вас, шановні жителі громади. Я Коваль Лариса Владиславівна, лікар-ендокринолог Вільногірської центральної міської лікарні. У своїй практиці я використовую індивідуальний підхід до кожного пацієнта. Лікування за міжнародними протоколами та доказовими схемами. Постійно підвищую свій професійний рівень, відвідую курси, майстер-класи, конференції з ендокринології. Займаюся діагностикою та лікуванням таких захворювань, як цукровий діабет, перший, другий тип, гестаційний, нецукровий діабет, метаболічний синдром, ожиріння, гіперпролактинемія, захворювання наднирникових залоз, синдром полікістозних яєчників, патологія щитоподібної та паращитоподібних залоз. Також дефіцитні стани, недостатність вітамінів та мікроелементів.
Її мета – принести людям користь, вилікувати, убезпечити від ускладнень, вчасно надати допомогу.
Тож, якщо ви помітили у себе такі симптоми, як слабкість, сонливість навіть після відпочинку, набряки, набір ваги навіть без переїдання, тремор в кінцівках, підвищене серцебиття, роздратованість, порушення сну, порушення менструального циклу у жінок, сухість у роті, підвищена спрага, підвищене сечовипускання, оніміння в кінцівках, поколювання, також мерзлякуватість в кінцівках, навіть у теплу погоду, плаксивість, роздратованість або ж дискомфорт чи здавлення у ділянці шиї – це привід негайно звернутися за медичною допомогою до лікаря-ендокринолога. Мої знання та досвід для вас. Завжди буду рада допомогти та чекаю на прийом у разі потреби або задля профілактичного чекапу. Записатися ви можете за телефоном реєстратури. У разі потреби стаціонарного лікування для корекції інсулінотерапії або інших станів у нас завжди є можливість лікування у терапевтичному відділенні нашої лікарні.
Всім, кому у нагоді послуги ендокринолога, повідомляємо, що лікар проводить прийом у робочі дні з восьмої години ранку до дванадцятої. Звертайтеся, прислухайтеся до порад лікаря і тримайте контакт. Як завжди, запис на прийом у реєстратурі. Міцного здоров'я всім!